У Полтаві стартувало будівництво першого соціального житла для ВПО. Це двоповерховий 12-квартирний швидкозбірний каркасний будинок, розповіла секретар Полтавської міськради Катерина Ямщикова. У громаді нині проживає понад 48 тисяч ВПО.
Однозначно тема квартирної черги перевантажена. І ще більше того, точно ми знаємо, що наші всі нові мешканці, які в Полтаві, найголовніший фактор для того, щоб лишитися, це мати житло і роботу.
За словами Катерини Ямщикової, вартість проєкту становить понад 30 мільйонів гривень. Третину цього бюджету надає благодійний фонд «Move Ukraine» – 1 мільйон 800 тисяч гривень міськрада. Решту – управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
Це і будівництво, і облаштування кожної квартири. Це не як місця компактного проживання, це повноцінні двокімнатні квартири з гідним меблюванням і умовами.
Із Move Ukraine міська рада співпрацює із 2024 року. Нині до проєкту доєдналося управління Верховного комісара ООН, розповіла Катерина Ямщикова.
This is a key step for IDPs not to rely on humanitarian aid, to live in dignified housing and within the community. It's a first step towards building a housing policy for IDPs in the city.
За словами Федеріко Серсала, вони укладуть договір із Полтавською міськрадою, аби разом обирати, кому саме розподілять житло. Розроблять критерії, аби зрозуміти, хто найбільш вразливий із внутрішньо переміщених осіб. Саме будівництво стартувало в Шевченківському районі міста поряд із житловими будинками та інфраструктурою. Зводити споруду буде підрядна організація «Товариство «Арма Груп».
Копаємо котлован, потім приступаємо до будівництва фундаментів. Після фундаментів долучаємо до будівництва нашого субпідрядника, який буде каркас, далі дерев'яний, ну і далі облицювання і все.
За словами Катерини Ямщикової, нині працюють над підключенням ділянки до енергомережі. Завершити будівництво планують за півроку. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.